Через затримання 22-річного студента, яке зняли місцеві мешканці, що стали очевидцями, розпочато кримінальне провадження. Нагадаємо, парубка зупинили військовослужбовці ТЦК та СП для перевірки документів. 14 вересня на вулиці Клима Савури.
Потім під'їхала автомобіль і вибігло ще один працівник ТЦК і працівник поліції. Підбігло до мене два працівника і ззаді спини говорили: "Стій, куди тікаєш?" А я не тікав, я просто спокійно йшов. Дуже сильно тисли на мене, я сильно знервувався і просили, ну, провокативні питання ставили до мене, типу, і з-за того я не хотів там давати їм документи.
Як результат, коліно поліцейського на хребті, потім на шиї молодика. На офіційному сайті поліції Волині оприлюднено відео з бодікамери правоохоронця. Проте воно змонтовано, де фактично не чутно всього, що говорять поліцейські, та не видно всіх дій при затриманні парубка.
Вибачаюсь, на мене напали, поможіть, будь ласка.
На вас ніхто не нападав.
А що це таке?
Перевірка військово-облікових документів.
Не буває, все, до побачення.
Станьте, будь ласка.
Зупиніться.
Ваші документи, будь ласка, шановні.
Шановний,
Я не буду показувати свої документи.
скільки вам років?
Чому це ви не будете документи свої показувати?
Не важно. Мені 12.
Скільки?
12.
12?
То покажи і все, і ми підемо.
Да. То покажіть документи.
А в мене в 12 років мають бути документи?
Так, у вашій щетині я бачу, що вам як мінімум 25. Будь ласка, ваші документи.
Зачекайте, будь ласка.
Ваші документи, будь ласка, шановні.
Покажіть представнику поліції свій документ.
Чого ви мене трогаєте?
Чекайте, ви вживали наркотики?
Мене затримують.
А якщо ви
Да, вживаю.
Вживали наркотики?
А що таке?
перебуваєте в розшуку, можливо, ви злочинець.
Вживаєте?
Да, вживаю.
Що вживаєте? Чого ви це?
Все, всі наркотики.
Такі витівки завершились для молодика забоями та подряпинами на тілі, а також звинуваченням у адміністративному правопорушенні за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. А за фактом подій розпочато розслідування кримінального провадження Державним бюро розслідувань. Також управління головної інспекції та дотримання прав людини та внутрішня безпека в рамках призначеного службового розслідування перевіряє дії співробітника поліції.
Станьте, будь ласка.
Та чого ти мене держиш?
Станьте. Він стояв біля забору.
Ще відео є, ще цього зараз, ще. Ну наш його зараз ламає.
Ну дивіться, що він робить.
Представник Луцького військкомату.
Дивіться.
Ти успокойся, а ви зніміть з нього.
Дивіться, що він робить.
Ви зніміть з нього наручники.
Яка це адреса?
Зніміть з нього наручники.
Яка це адреса? Скажіть, будь ласка.
Я не знаю адресу.
Втім, поліція нагадує, що у період дії воєнного стану або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особі чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу. У Волинській поліції переконані, що справу закриють, бо їхній колега діяв правомірно. І застосування сили в такій ситуації цілком виправдано. Чи будуть солідарними з ним у ДБР, покаже час.